Всіх вітаю на каналі LV Drive. В продажі легендарний Golf 4, ще й в універсалі. Взагалі бомба. Значить, Golf 2001 року, 1.6 бензин, MPI, 208 тисяч рідного пробігу і машина вся в рідній фарбі. Також дуже багато чого є обслужено і є в комплекті, зразу покажу, додатковий комплект зимової резини. Ось так. Ось новенька резинка, ще навіть є ось ці полоски. От на ній від'їздила ця машина один сезон. Там була куплена новою резина. От є ось такий форкоп. Ось такий він по кузову. Ось тут бачите. Арочки. Все ціленьке. Знизу нічого. Це пісок. Ось. Та трошки брудно, бо випав у нас сніжок. Ось пороги. Так. Ось тут є проклейка з мовілю. Щоб ось так знизу. Це крило. Все дуже гарно, машина дійсно не має ні одного рижика. Ось. Тут немає ніякої січки. Бачите, фари дуже гарні. Капот. Теж немає ніякої січки. Зразу покажу над лобовим. Тут немає ніякої січки, нічого нема. Лобове теж оригінальне, немає ніяких сколів, чогось такого, тріщин. Просто дуже гарна машина була пригнана з Німеччини. Ось тут. Бачите, крило теж. Все дуже супер. Це бруд. Ось. Поріг теж проклейка. Цей поріг теж дуже гарний. Ось так. Заднє крило. Все дуже гарно. Кляпа. Тут теж. От завжди, хто знає, хто мав гольфа або хоче гольфа, ось тут є, тут завжди починає ржавіти, потьоки тут появляються, і тут от під ручкою теж починає ржавіти, тут нічого нема такого. От. Все в машинці працює. Зараз покажу салончик. Ось такий салончик. Велюрові сідушки. Дуже мені подобається велюровий салон. Підлокітник є. Стеля нічого не висить, не падає. Клімат-контроль, радіо оригінальне. Підстаканники є. Ось так. Все працює. Обігрів скла заднього. 208 тисяч. Всі чотири електропідйомника.
Регулювання є зеркал теж електричне. Ось тут підлокітник. Теж є стеклопідйомник. Так. Що обслужено по машинці, то замінено щеплення. Щеплення тут новеньке, дуже гарно ходить, дуже легенько ходить, дуже легко їздити по місту. Тормоза всі вкруг нові. І поміняний ГРМ 20 тисяч тому. Зараз покажу. І масло замінене 5 тисяч тому. Також по ходовій все супер, їде дуже м'ягенько, нічого не гуркотить, по ямах їде класно, ну дійсно така м'ягенька, класна машинка. От по капоту теж покажу, що тут немає ніяких рижиків. Ось він-код, кого цікавить. Ось тут, коли мінявся ГРМ 20 тисяч, 25 тисяч тому. Ще 40 тисяч можна їздити, не хвилюватись. Тут крила, бачите, нічого не кручено. Все дуже гарно, пластмаски. Тут теж він-код, все збережено. От мотор, MPI всіма любимий. Все тут сухеньке. Я не мив нічого. Він такий тут, ну, в пилюці, але нема, головне, підтьоків масла і чогось такого. Тут все гарно. Хто хоче, може собі помити ту підкапотку, просто не мию, щоб потім не казали, помили, значить щось були якісь підтьоки. От. Все показую, як є. Отак от. Зараз ще покажу. Опа. Ще покажу товщиноміром. Тут все теж дуже гарно, машинка чистенька, збережена. Так, беремо такий от профілайн. Профілайн, тому що для професіоналів. Так, вмикаємо. Йдемо заднє крило 100. Завод. Тут теж. Ой. Тут теж. Задня дверка теж. Завод. Знизу. Завод. Завод. Крило завод. Тут теж на кантику завод. Завод. Це крило завод. Тут теж показую завод. Завод. Дверка завод. Ця дверка теж. Це крило теж. Ой. А, ще кляпа. Ось. Ось. Ну і криша, само собою.
Теж завод. Ось. Вся машина в рідній фарбі, як я і казав. І тим більше ще й вся збережена, нема ніяких рижиків, ви бачили, нема рижиків, в рідній фарбі, і пробіг гарний, і клімат-контроль, і форкоп, і комплект зимової резини новий. І обслужена, дійсно машина обслужена, власник минулий любив цю машину. Поміняли ГРМ, тормоза, що я ще казав, масло, ходова теж вся обслужена, кондиціонер заправлений, клімат-контроль, вибачаюсь, клімат-контроль заправлений. Тут на ній зараз літні стоять колеса. От, да, але віддаю в комплекті ще зимові. Тому, кого цікавить такий гарний гольф, ціна буде 4750 доларів. Знаходимось ми у Львівській області. Кого буде цікавити, дзвоніть або пишіть. Також ще займаюсь пригоном і автовикупом. Кого цікавить такі послуги, теж можете писати або дзвонити. Залишу в описі номер телефону. Можете писати на Viber або дзвонити. Все, всім дякую, всім мирного неба. Па-па.